Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Дається бонус п'ятдесят U S D T, друзі. Ну, мінімальний вход составляє всього тринадцять U S D T. Е, Тут можна вибрати мову, ось, на жаль, української немає. Е, Також дивіться, друзі, е, можна обратитися в техподдержку, якщо вам щось буде непонятно по проекту. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, е, код приглашення, друзі, у вас буде, коли підете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу, зробимо вывод з проекту, провіримо сразу його. І так, дивіться, старт проекту, друзі, сьогодні, проект свіжий, так що кому цікаво, можна заходити. Дивіться, е, время запуска сьомого октября. Е, в принципі, проект должен попрацювати, я думаю, ну, в принципі, якщо навіть місяць пропрацює, це буде дуже шикарно. Мінімальний вход п'ятдесят доларів США. Е, Ой, то есть за реєстрацію дається п'ятдесят доларів США, мінімальна сума для поповнення на VIP один получається всього тринадцять доларів. Три сразу, друзі, виводите. І так кожен день виводите, доки, е, доки проект платить. Звісно, друзі, головне приглашати в команду. Якщо ви не будете приглашати в команду, може таке бути, що адмін може заблокувати виплати. Таке, друзі, буває. Дивіться, друзі, я нікого не заставляю заходити, я собі сам заходжу, сам заробляю, кому цікаво, хто хоче, може то заходити. І так, дивіться, десять відсотків получається, тут у нас получається рефералка перший уровень, е, три відсотки другий уровень і один відсоток третій уровень. Тобто можна заходити, приглашати в команду і заробляти. Е, Ну, на таких проєктах завжди, друзі, для того, щоб е, получається, виводити кошти, треба збирати команду. І так, дивіться, ось нажимаємо, допустим, один раз, нуль п'ятдесят я отримав. Поздравляємо. Тобто можете зайти і отримати приз. І так, дивіться, друзі, так у нас ви- виглядить наш кабінет. Е, ось, е, хто хоче, коротше, перейти, получається, на VIP один, перезарядка. Е, проект працює у нас з T R C двадцять, получається, тобто можна через трончики заходити, через U S D T, як кому удобно. Ось для того, щоб поповнити, скопіруємо адрес кошелька, е, поповняємося і скидаємо, наприклад, тринадцять U S D T, VIP два, там де далі скільки U S D T, коротше. Зараз подивимося, по VIP два я на VIP два не, не дивився даже. Е, кошти приходять в течение від одного до трьох минут. Якщо у вас, друзі, допустим, кошти вам не прийшли, нажимаємо ще раз, поповнення счета завершено. Таке, друзі, буває, у мене таке було пару раз уже. І так само через Трон. Е, поповняємося. В течение від одного до трьох минут кошти вам прийдуть на баланс. І так, друзі, давайте перейдемо далі по проекту. І, в принципі, дивіться, проект цікавий такий. Ось е, тут у нас отзывать, приложення. Хто хоче, може приложення собі скачати, друзі. Ну, я пользуюсь лично без приложень, через е, браузер.
Ось профіль, друзі, компанії. Кому цікаво, можете почитати, в принципі. Бонус за реєстрацію п'ятдесят доларів, мінімальний депозит тринадцять і так далі. В принципі, тут все понятно, нічого сложного немає. Свіжий проект, сьогодні тільки старт, так що можна заходити. Ось у мене шістдесят три, виходить, тринадцять я поповнився і п'ятдесят бонус. Е, Дивіться, далі у нас виходить п'ятдесят бонус і тринадцять, це що, шістдесят три, виходить, віп один, я так поняв. І так далі. Зараз я вам це все, друзі, покажу, розкажу. В принципі, ось поповнення, як бачимо, йдуть, люди заходять уже. Е, також тут у нас ось подарок. Е, якщо ваша команда поповниться на двадцять U S D T, ви зможете отримати, виходить, бонус. Далі, за кожен день входу нажимаємо ось, е, «Войти сейчас», ми можемо отримувати, виходить, е, ось бонуси. І так. Е, далі техподдержка, друзі, я вам показував, можете обращатись. І, виходить, увідомлення про виплату буде приходити. Я буду заказувати виплату, друзі, мені прийде увідомлення. І, і так, давайте подивимося баланс. У мене шістдесят три сімдесят, виходить, так як я отримав винагороду. Давайте виповнимо, друзі, на, на сьогодні мою задачу. Ось на три долари у мене задача. Нажимаємо завершить, чекаємо, доки задача виповняється. Все, е, завершено успішно, друзі. Одне завдання на сьогодні виконав. Через двадцять три часа п'ятдесят вісім, получається, минут, друзі, я зможу опять виконати завдання і опять отримати три долари. Ось на сьогодні моє завдання виконане. Далі, друзі, йде в нас наша команда. Ось, е, дивіться. Пригласите в команду, получается. Код приглашения. Наш код приглашения, реферальна ссылочка. Размер команди, прибыль. Е, ось десять відсотків, три відсотки і один відсоток. В принципі, е, реферальна програма тут непогана. Можна приглашати в команду, друзі, і заробляти, я думаю, непогано. Е, далі, що я хотів вам ще показати, друзі, по проектові. Ось, е, ідемо далі у нас по віпам. Дивіться. віп один у мене відкритий, виходить, тринадцять U S D T, бонус п'ятдесят дається при реєстрації. віп два сто тринадцять. Це що, виходить, п'ятдесят, шістдесят три на віп два і так далі. віп три триста тринадцять, віп чотири дев'ятсот тринадцять, віп п'ять тисяча шістсот вісімдесят три. Далі, дивіться, віп шість шість тисяч шістсот вісімдесят три, віп вісім, получается, шістнадцять триста вісімдесят три і так далі. Ось до віп десять, коротше, друзі. По віпам, в принципі, тут все понятно. Чим більша сума, тим більший відсоток заробітка. Далі, друзі, в нас так само з кабінету можна зробити ось перезарядку. Я вам вже показував. Ось наш счет. Дивіться, давайте подивимося наш счет. Ось, дивіться, у мене, виходить, базовий аккаунт шістдесят три сімдесят. Е, бонус п'ятдесят, виходить. І три сімдесят це вже мій доход. Ну, три, виходить, ось мій доход базовий, а то, типа, як від бонусу. Ну, сімдесят, виходить, від бонуса йде.
Е, далі, ось тут у нас є фінансові записи, ми можемо подивитися. Ось е, безплатна реєстрація п'ятдесят, увеличение системы тринадцять, е, скидка на счет розыгрыша і плюс двадцять за вход. І на вывод в мене доступно три. Зараз будемо, друзі, заказувати виплату, перевіряти е, проект на платежеспособность. Е, і так, изменить пароль, получается, і выход. В принципі, все по проекту і тут понятно. Проект дуже цікавий, в принципі. Сьогодні старт, кому цікаво, можна заходити заробляти. І так, друзі, давайте будемо заказувати, пробувати виплату. Ось виплата мені прийде в T R X. дев'ятнадцять сорок три T R X, получается. Е, давайте вернемось е, на мій кошелёк. У мене виходить T R X нуль. І чотири з чимось, я не пам'ятаю, там у мене U S D T. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, чотири вісімнадцять ми бачимо, в мене виходить U S D T і нуль шістнадцять виходить T R X. І так, давайте скопіруємо наш номер кошелька і будемо заказувати, друзі, виплату. Так, все, давайте перейдемо назад на наш проект і будемо заказувати виплату. Зараз, друзі, чекаємо, доки йде загрузка. І так, е, вводимо той адрес кошель, ну, кошелька, ну, кожен свій вводить, понятно, який, який ви скопіювали. дев'ятнадцять сорок три. Ось так будемо і заказувати дев'ятнадцять сорок три. Е, все. Е, давайте закажемо виплату перву нашу. Нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успешен, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно кошти приходять швидко. Е, не завжди, друзі, кошелёк буває сигналізує мені про виплату, ну це таке. Е, ось тут, е, е, не тут зараз. Должен нам показуватися, получается, уведомлення про виплату. Ось кошти вже мені зараховані, в принципі. Ось у нас уведомлення показується. Дивіться, вывод средств успешен. Кошти прийшли, можна сказати, моментально. Е, ось одинадцять п'ятнадцять, от зараз одинадцять шістнадцять, ну то просто по времени так. Е, ось е, дев'ятнадцять сорок два. Давайте, друзі, перейдемо. Е, у мій, получается, давайте спочатку перейдемо в мій кабінет, подивимося вже, що виплата дійсно нам прийшла, все без проблем. Ось, е, як ми бачимо, два дев'яносто дев'ять я вивів, получается, почти три, бачите. Получается, чуть як комісія, чи що я так поняв. Бо я заказував три. Е, Або так в T R X, а, в T R X має так, друзі, вважається воно. Е, вывод средств успішний. Е, давайте вернемось назад на мій кошелёк і перевіримо, друзі. Ну, так як я вам показував, кошти мені вже зарахувались без проблем. Ну, все одно зайдемо на кошелёк, подивимося.
І так, друзі, все, дивіться, двадцять T R X, бо в мене там було, виходить, я не пам'ятаю, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, вже й забувся. Ось, дивіться, дев'ятнадцять сорок два мені прийшло. три долара, бачите, показується. Е, ось, е, в одинадцять п'ятнадцять. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.